Відкритий Кубок України з карате Шотокан Джі Кей Ес організовано Українською асоціацією карате та Івано-Франківською федерацією карате Шотокан. Такого представницького рівня змагання в Калуші відбувалися вперше. Ініціатива проведення їх саме в нашому місті належить голові Калуського спортивного клубу «Окамі Карате» Володимиру Сакуличу.
Ну, перш за все, мені приємно, що сьогодні відбувся відкритий Кубок України Джі Кей Ес Карате дві тисячі одинадцять. Організаторами цього є Українська асоціація карате та Івано-Франківська федерація карате Шотокан. Чому в Калуші? Ну, перш за все, ми завдячуємо це Івано-Франківській федерації карате Шотокан, що вони привезли, побачили, що і в Калуші є спортсмени наші, і переконали Українську асоціацію карате, щоб, щоб ми провели саме тут. Спортсмени приїхали з різних міст України, їх більше ста чоловік, а саме Донецьк, Львів, Київ, Франківськ, навіть з Калуша є чотири спортсмени, які вперше виступають на такому, такого рівня змаганнях. Крім того, велика подяка нашому генеральному спонсору ТОЗОВ «Три бетони».
сто шістдесят спортсменів з восьми областей України і з Молдови, хлопці і дівчата, змагалися в категоріях ката, куміте і командних заліках. Додатково усі бійці виборювали першість в категорії ката джунро, яка впевнено входить в програму змагань карате Джі Кей Ес. Учасники віком від шести до вісімнадцяти років активно змагалися у нових категоріях. Турнір обслуговували судді міжнародного класу Володимир Караван та Андрій Медведєв, головний арбітр Олексій Хатнюк. В ході змагань спортсмени показали чудове видовищне карате шотокан. Поза конкуренцією виявилась команда Донецької області, яка і стала володарем кубка. Друге загальнокомандне місце посіли харків'яни, третє – львів'яни. Івано-Франківщину представляли п'ятнадцять спортсменів, четверо з них – калушани – Юліан Ковтун, Юрій Концевич, Микола Чижик і Владислав Ткачук. Шестирічний прикарпатець В'ячеслав Рудий розділив третє місце у ката зі спортсменом Харківської області. Інший івано-франківець Іван Василенчук посів третє місце у командному куміте. Яскравого відтінку турніру надав показовий виступ спортсменів івано-франківського клубу кендо «Кано». Вони демонстрували техніку поєдинків на мечах. Відкритий Кубок України провести в Калуші було нелегко. Організатори змагань щиро вдячні за допомогу товариству «Три бетони», а також магазину «Комп'ютер Так», готельно-ресторанному комплексу «Касабланка», торговій марці «Купало», спортивно-оздоровчому комплексу «Сок», торговій марці «Бомбік», магазинам «Комп'ютерний всесвіт», «Орбіта», товариству «Сезам», Івано-Франківській молодіжній адміністрації, інтернет-провайдеру «Ютім».